Це просто треш. Я вже потихеньку перетворюсь у Дмитра Комарова. Чому, спитаєте ви? Тому що сьогодні ми будемо куштувати сушених зоофобусів. Це просто капець. Але насправді ми крокуємо у час з трендами. Як кажуть, через років 20 це буде чисто екологічний продукт всяких хробачків, паучків. Таким чином ми будемо перетворюватись у веганів. Ух, зоофобуси на столі, ведучий Ярослав Гринчук на місці, і це шоу «Шо воно таке?» Але що? Але спочатку цікавий факт. Сушені борошняні черв'яки – личинкова форма великого борошняного хрущака, дозволеної для вживання в їжу в Європейському Союзі. Країни-учасниці ЄС ухвалили відповідну пропозицію Єврокомісії 4 травня 2020 року. Комахи є альтернативним джерелом білка, який може підтримати перехід Євросоюзу до більш стійкої продовольчої системи, зазначили в Єврокомісії. Робимо розпаківку. <laughs> Відкриваємо. Пахне просто якимсь смаженим. Виключити той факт, що це якісь там зоофобуси, і понюхати не можна сказати, що це якісь там черв'ячки. Фу. <laughs> А можна я не буду щось я так. <laughs> Щось я так до цього так, та все чітко, все ровно. Вони як будто цей, живі. Це пісець. А тут їх ще <laughs> 100 грам. Та вони як будто живі, вони в мене з рук аж падають, в мене вже <laughs> ладошки спотіли. Фух, ну що, давайте, ну, для повного треша візьмемо парочку. Мені дуже стрьомно. От зараз мені дуже стрьомно. Фух, з Богом. Я думав, це буде жах. Але ні. Блін, це просто смажене насіння. Прикол. Реально прикол. Дивіться, ось. Бачите, зоофобусик. Так реально смажене насіння. Я більше всього боявся. Але це прикольно. Прикиньте, ось тут їх дуже-дуже-дуже багато. Дивіться. І мені абсолютно по барабану ці всякі зоофобуси. І отак ось робиться.
Дійсно, це смачно, прикольно. Я ж кажу, виключити той факт, що ти їсиш хробаків, це просто смажене насіння. Все. І тепер саме цікаве — це висновки. Нагадую мені ці хробаки смажене насіння, не дивлячись на те, що я їх не смажив, вони просто сушені. Більше нічого. Прикольні. Можна здивувати своїх друзів, коли тобі захочеться щось типу дивне, когось щось вразити. Взяв цих хробаків, такий, дивися, і все. Прикольно. Блін, прикольно, клас! Я буду експериментувати далі. А це був Ярослав Гринчук та шоу «Шо воно таке?». Побачимось на Першому міському.